У мене запитали, чи нормально ненавидіти окупантів, чи ненавидить Господь таких людей-злочинців? Непросте питання, адже ми добре знаємо заповідь Ісуса любити своїх ворогів. Але все ж прочитаємо, чи може ненавидіти Господь? У Біблії записані слова молитви Давида: «Бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь». Як можна помітити, все крутиться навколо свідомого порушення закону Божого. Тобто мова про тих людей, які свідомо продовжують грішити і не каються в своїх гріхах. Адже саме такі люди будуть знищені невгасимим вогнем у майбутньому. Є відома істина: Бог ненавидить гріх, але любить грішника. Так, звичайно, як сказав апостол Петро, Бог не бажає, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Але якщо людина свідомо противиться голосу Святого Духа, який закликає до каяття і зливається з тим, що ненавидить Господь, якоюсь мірою вона стає частинкою цього гріха. Відповідно, вона стає гидкою для Бога, і таку людину чекає участь гріха, а він буде знищений назавжди. Чи можемо ми ненавидіти? Можна відповісти правильно, сказавши, що ми повинні любити навіть своїх ворогів. Але давайте чесно, у вас виходить? Пробачте, не виходить у мене любити ту людину, яка вбиває дітей, гвалтує жінок, рушить будинки, ще й насміхається зі своїх жертв. Я чітко бачу в таких людях опис тих, кого ненавидить Господь. Вони не збираються каятися. Вони є одним цілим з цим гріхом. Звичайно, якщо вони потраплять до моїх рук, я буду чинити з ними так, як заповідав Ісус. Нагодую, зігрію, не буду мститися, хоча це не скасовує того, що вони мають бути покарані за свої злочини. Але не так з тими, хто свідомо продовжує робити зло. Я ненавиджу гріх і ненавиджу тих, хто зрісся з цим гріхом, адже кровожерливою та відступною людиною гидує Господь. Разом з тим молюся про те, щоб Бог зупинив їх або силою своєї руки, що призведе до їхнього знищення, або силою свого духа, що призведе до їхнього покаяння.